Сьогодні про build-up и. До нас звернулася пацієнтка, і, як завжди, ми назначаємо ревізію всіх зубів, які потрібно. І зараз вам покажу, що таке build-up і чому ми виконуємо ревізію в декотрих зубах. Знявши стару реставрацію, ми отримали ось такий зуб. Замітьте, наскільки глибоко зруйновані апроксимальні стінки. Отримати тріщину даного зуба посередині біфуркації — це на раз-два. Таким чином ми провели відновлення даного зуба, тобто зробили build-up. Тобто build-up – це відновлення зуба під коронку, для того, щоб ми в майбутньому могли встановити постійну або тимчасову короночку, яка буде укріпляти його та не дасть йому ускладнитись тріщиною та піти одразу на видалення. І покажу вам зуб, який підготовлений під сканування. Перед вами фото, на якому ви бачите, що зуб вже підготовлений під короночку. І ось наглядне фото, як виглядає build-up. Тобто в даному випадку ми відновили, відпрепарували даний зуб, встановили нитку ретракційну та будемо відскановуватись на коронку. А сусідній зуб — це металева вкладка, яка встановлена даному зубчику до нас. Вийняти ми її не ризикнули, так на досить великого розміру, і підготовили також під коронку. Якщо ви мене запитаєте, яка ж запорука успіху та довговічності коронки, все залежить від підготовки правильно зуба під дану коронку. Від моменту build-up у до моменту препарування, сканування та фіксації. Тому приходьте в RevoDent та отримуйте якісну роботу.